Вітаю вас, дорогі брати і сестри, і гості на цьому місці богопоклоніння. І я сьогодні буду читати проповідь на тему, яка називається, звучить наступним чином «Формула перемоги». Кожна проповідь пов'язана з тим, що відбувається в нашому житті, і вона так чи інакше торкається нас. І ми не є далекими і байдужими від того, що ми бачимо і чуємо кожен день. І ми всі мріємо про перемогу, ми всі молимося за перемогу, віримо, що настане той день, коли все це, всі ці події, які ми бачимо, які навколо нас, вони припиняться, і ми об'єднаємося у переможному співі. Е, можливо, в чомусь ця назва перегукується з тим уроком суботньої школи, який ми готували минулого тижня, який ми вивчали, але це буде не про це. Ми розглянемо зараз другу книгу царів, тринадцятий розділ, і я буду читати з чотирнадцятого тексту. Це дуже повчальна історія про війну, і ми подивимося, які принципи ми зможемо сьогодні звідси взяти. І я хочу говорити зараз не про буквальну війну, про зброю, але сьогодні кожен із нас знаходиться на полі битви, на полі війни. І як перемогти, які складові цієї перемоги, і саме про це ми, я буду сьогодні говорити. Е, я читаю текст, це другий царів, тринадцятий розділ, чотирнадцятий текст. Коли Єлисей захворів на недугу, від якої мав померти, до нього прийшов ізраїльський цар Йоаш і, голосячи над ним, говорив: «Батько мій, батько мій, колісниця Ізраїлю і його кіннотники». Що ми знаємо про царя Йоаша і про Єлисея? Хто це такі? Ну, ми знаємо, що пророк Єлисей – це Божа людина. На цей час він вже виконував служіння понад п'ятдесят років. Його життя добігає кінця. І ми бачимо, що навіть побожні люди, Божі люди хворіли, страждали, помирали. І, але навіть знаходячись за декілька днів до смерті, ця людина, Єлисей, він продовжує свій життєвий шлях, він продовжує своє служіння, продовжує чинити свій вплив на людей, які поруч з ним. І він намагається допомогти цьому цареві. І про царя Йоаша. Якщо передивитися попередні розділи, то ми бачимо, що це був нечестивий цар.
В другому царів, тринадцятий розділ, з десятий і одинадцятий тексти, ми читаємо такі слова. У тридцять сьомому році юдейського царя Йоаша над Ізраїлем у Самарії став царем інший Йоаш, син Єгоахаза, і царював шістнадцять років. Він чинив зло перед Господом, не відступаючи від жодного з численних гріхів Єровоама, Неватового сина, який впровадив у гріх Ізраїль. Він жив у гріхах. Ну, я хочу, щоб ми зараз трохи розібралися, що це мова йде не про юдейського царя Йоаша, а про ізраїльського царя, у якого, якого також звали Йоаш. І, скоріше за все, це була досить молода людина, і молода, і ми читаємо, грішна людина, але яка прийшла до Бога і шукала Бога через пророка. І тут ми можемо побачити наш перший важливий урок для кожного з нас. Ми всі є грішними людьми, і чомусь, і кожен з нас в чомусь був неправий в будь-якому випадку на цьому тижні, можливо, навіть сьогодні, десь згрішив. Але от ми бачимо, що навіть оцей нечестивий грішний цар, який не мав доброго резюме, добрих характеристик, ніколи не ходив в церкву, ніколи не читав Біблії, ніколи не молився, коли він відчув проблеми у своєму житті, проблеми в царстві, він пішов і звернувся до Бога. І читаючи цю історію, ми бачимо, що Бог не відкинув цю людину, він не відкинув цього царя. І ми бачимо, що що б ми в минулому не вчинили, як би низько не впали, які б гріхи не зробили, ми можемо прийти за допомогою до нашого Творця. Він чекає цієї зустрічі і чекає цього спілкування. Цей цар Йоаш, він не є досконалим, але от біда прийшла в країну, вороги опинилися вже на кордоні, вже почали свій наступ, війна на дворі. І цей цар розуміє, що самому перемогу неможливо отримати в цій битві. Потрібна допомога згори. Він не покладається на свою зброю і не, ну, не покладається навіть, ну, можливо, в ті часи була якась, був якийсь свій аналог важкої зброї. <clears throat> Він на це не покладається, ну, на передові технології в ті часи. Він розуміє, що перемога повністю залежить від Бога. І ми знаємо, да, що не люди, <clears throat> не керівники визначають перемогу у війні, а останнє слово завжди за нашим Богом. І незалежно від того, скільки в нас зброї, скільки в нас сил, скільки ресурсів, скільки знайомих, нам потрібен Ісус. Лише Ісус є гарантом нашої перемоги. І ми бачимо, що цар звернувся до Бога в цю важку хвилину. Коли приходить ця біда, Ми завжди звертаємось до Ісуса. Можливо, сьогодні біда прийшла у вашу родину, вашу сім'ю, у вашу оселю, ту сферу, в якій ви працюєте, можливо, там, де ви заробляєте сьогодні кошти. І не має значення, яка це сфера, чи це сфера фінансів, виховання дітей, стосунків у сім'ї, здоров'я. Прийшла біда, трагедія, щось недобре. І перша така порада – це зверніться сьогодні до Ісуса. Читаю далі п'ятнадцятий вірш цього тринадцятого розділу. Але Єлисей промовив до нього: «Візьми лук і стріли». І той приніс лук і стріли. Тоді він сказав ізраїльському цареві: «Візьми у свої руки свій лук». Той взяв у свої руки лук. А Єлисей поклав свої руки на руки царя і промовив: «Відкрий вікно на схід». І той відкрив. Тоді Єлисей сказав: «Стріляй». І коли цар вистрілив, Єлисей вигукнув: «Стріла Господньої перемоги, це стріла Господньої перемоги над Сирією. Ти розгромиш сирійців в Афеку дощенту». Пророк каже, це перемога від Господа. Це стріла Господньої перемоги над Сирією. І ми знаємо, що сирійці, вони мешкали на сході, і вони воювали з Ізраїлем в той час. А Бог каже, що буде перемога, ви розгромите сирійців в Афеку повністю, на сто відсотків. І буде абсолютно, абсолютно точно буде ця перемога. Е, і як можна тлумачити ці дії пророка, про які він казав робити? Що через ці дії пророк хотів донести цьому нечестивому і грішному цареві? Що ми чуємо в цих словах? Перш за все те, що Бог обіцяє цареві перемогу. І зауважте, що цар все, все ще не вступив в битву, він ще не взяв зброю, не пішов воювати, але Бог наперед обіцяє цій людині, що якщо вона буде співпрацювати з Богом, з Творцем, Спасителем, Бог обіцяє перемогу цій людині. Бог обіцяє перемогу Ізраїля, і Бог є гарантом цієї перемоги. Якщо ми взагалі подивимось на більшість війн, які описані в Старому Заповіті, які вів Ізраїль, то в них Бог обіцяв наперед перемогу. І Ізраїль ще не встав на поле битви, І вже була гарантована перемога. І Бог гарантує також сьогодні перемогу кожного із нас. Він може стати переможцями. Але навіть у цих віршах є певна умова, певний такий інгредієнт, складова цієї перемоги. Бог обіцяє перемогу, але потрібна також і участь людини. Потрібна співпраця в цьому. І в чому вона виражається в цій історії? Ми прочитали в цьому уривку, що пророк кладе свої руки на руки царя. І тим самим він дає йому дуже важливе послання. Ти в руках Бога. Ваше життя знаходиться в руках Бога. Ви не викинуті на призволяще. Ви не є випадковістю у цьому світі. Бог тримає вас у своїх руках. Ви його діти, найцінніше, що є в Ісуса. Ви в Його руках. Ви живете в такій-то країні, знаходитесь в такому-то місці, але ваше життя повністю знаходиться в руках всемогутнього Бога. Бог, який буде піклуватися про вас, який буде захищати вас, який буде любити вас, який цінує вас, турбується про вас, турбується про вашу сім'ю. Він турбується про нашу країну. Ми в руках всемогутнього Бога. Ми співпрацюємо у цій битві з всемогутнім Богом. Далі зауважте, в яку сторону треба було відкрити вікно. Написано, що відкрий вікно на схід. Що це за дія? Відкрити і стріляти туди, на схід. І існує багато версій, чому саме таку дію просить зробити пророк і чому це робить цар. Але основна з таких думок полягає в тому, що в ці стародавні часи саме таким чином оголошувалась війна. Якщо хтось хотів оголосити іншій країні війну, війська стояли напроти один одного, військовий виходив і стріляв у сторону ворога стрілою з лука. Це і було оголошенням війни. Отже, Господь обіцяє перемогу, Бог тримає царя у своїх руках, потрібна співпраця, довіра, участь людини. Нам потрібно оголосити війну. І ми не оголошуємо війну людям. Ми повинні оголосити війну якійсь шкідливій звичці, гріху. Ймовірно, щось у вас в житті висмоктує сили, з чим ви боретесь, не можете подолати. Щось ви хочете виправити, якусь рису характера. Наприклад, десь, можливо, не втрималися, зірвалися, накричали, прогнівалися на дитину, на чоловіка, на дружину, десь на сусіда, на роботі, там, можливо, щось сталося.
І ви прийшли додому, і вам дуже прикро, сумно, ви згадуєте цю сцену. Але сьогодні настав час оголосити війну цьому. Ви визнаєте, що самі ви безпорадні. Нам потрібна допомога згори, але потрібно втягнутися в цю війну, оголосити її. Ви не можете перемогти ворога, якщо не оголосили йому війну. Ми читаємо Біблію для того, щоб наше життя змінилося, щоб ми виросли духовно, позбулися чогось негативного, ставили правильні цілі у своєму житті. Ось що є по-справжньому важливим. І ми бачимо, Бог гарантує перемогу, але перемога починається з того, що потрібно проголосити позитивні духовні речі, які поєднані з обітницями Слова Божого. І тут все буде відбуватися так, як ви при цьому скажете, так, як ви будете говорити. Якщо ви кажете, у мене нічого не вийде, я невдаха, або я вже пробував, не знаю, чи в мене вийде, або ось комусь Бог допомагає, а мені ні. Так само станеться згідно з вашими висловлюваннями. Але якщо ви вустами почнете свідчити про те, у що вірите, те, що говорить Біблія, це з часом стане вашим життям. Почніть голосно промовляти це, оголосіть війну в ім'я Ісуса Христа тому гріху, тій звичці, тим обставинам у житті, з якими ви зустрілися. Читаю далі вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші, завершення цієї історії. Після цього Єлисей наказав: «Візьми свої стріли». І той взяв. Тоді знову сказав цареві Ізраїлеві: «Бий ними по землі». Цар ударив тричі і зупинився. Божий чоловік розсердився на нього і сказав: «Потрібно було вдарити п'ять або шість разів, тоді ти розгромив би сирійців дощенту, але тепер ти лише тричі розіб'єш сирійців». Тобто ми бачимо, що цар вдарив тричі і зупинився. А Божий чоловік розсердився, прогнівився. І він, ми читали раніше, він був хворий, при смерті, але він знаходить цю енергію, ці сили, можливо, останні сили, щоб, ну, висловити цареві свій гнів. Щось його стурбувало. Пророк каже, потрібно було вдарити п'ять або шість разів, тоді ви розгромили б сирійців дощенту, а тепер ви лише тричі розіб'єте сирійців.
В цій історії ми бачимо, що був гарант перемоги, була співпраця, було оголошення війни. Але потім пророк просить зробити ще одну справу. Він каже: візьми стріли і бий ними по землі. І цар до кінця не розумів значення цієї дії. Він почав бити і вдарив лише три, три рази. То чому і що викликало таке незадоволення з боку пророка? І незадоволення викликало не те, що він робив, тобто цар, а те, чого він не зробив, чого очікував пророк. І так, царю була гарантована перемога, і Єлисей очікував, що цар більш енергійно буде бити по землі стрілами і зробить це принаймні хоча б п'ять-шість разів. Отже, ми бачимо, що царю був даний певний потенціал, а він, виходить, використав лише п'ятдесят відсотків цього потенціалу. І на підставі Слова Божого можна сказати, що ми маємо також потенціал. Цей грішний цар мав потенціал, і він його використовував лише на п'ятдесят відсотків. І у нас є так само потенціал у духовності, у вихованні, у здоров'ї, у вірі, у служінні, у фінансах. У нас є цей потенціал, Бог його бачить, Він заклав його, цей потенціал від народження. Але, на превеликий жаль, можливо, ми десь схожі на цього царя і дуже так м'яко, в'яло, апатично використовуємо те, що отримали від Бога. Ми не енергійно боремось, прикладаємо мало зусиль або взагалі не прикладаємо зусиль. І в результаті лише на сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків використовуємо цей потенціал. Бог дав нам потенціал. І подивіться, якщо цей грішний, нечестивий цар був наділений цим потенціалом, який бачив Бог і розраховував на нього, Бог очікував від нього більшого, то тим більше ми, діти Божі, ми маємо потенціал, і Бог бажає, щоб ми використовували його повною мірою. Відкиньте весь негатив, відкиньте всі зрадливі думки сьогодні, відкиньте все, що було в минулому. Подивіться вперед, використовуйте те, що Бог вам уже сьогодні дав. Ви можете це зробити через Христа. Чим би ви не займалися, можливо, сьогодні ви виховуєте дитину, можливо, шиєте одежу або монтуєте відео, можливо, ви варите борщ. Ви маєте потенціал Божий, і Бог чекає від вас чогось більшого. Він дав вам це, і це є в кожній сфері вашого життя.
Е, зауважте, Бог пообіцяв перемогу, але перемога, яка має статися завтра, вона визначається в той момент, коли цар б'є стрілами по землі сьогодні. І от давайте подумаємо, бити стрілами по землі. Але стріли, вони ж не для того, щоб бити ними по землі. Стріли створені для того, щоб стріляти ними. Тобто цар повинен був зробити певні дії, які здаються дивними. І ці дії якимось містичним, духовним чином пов'язані з перемогою, яка буде завтра, в майбутньому. І це є дуже важливий інгредієнт формули перемоги. Він називається підготовка. Для того, щоб отримати сьогодні перемогу у тій сфері, про яку ви мрієте, яку ви переживаєте, якою ви хвилюєтеся, потрібно готуватися до цієї перемоги. Бог вас буде готувати. І, як бачите, не завжди формат підготовки, спосіб підготовки співпадає з тим, що ви будете робити в майбутньому. Але Бог готує вас наперед. І подивіться на Ісуса Христа. тридцять років підготовки перед тим, як почати зціляти людей, воскрешати мертвих, проповідувати Євангелію. Ісус майстерно готувався до перемоги, до служіння. І його підготовка, вона не була напряму пов'язана з тим, що він буде робити в майбутньому. І можна взяти кожну сферу життя, кожного біблійного героя. І ми побачимо цей принцип скрізь, принцип підготовки. І Бог сьогодні вас готує. Можливо, у вас складні обставини в сім'ї, непорозуміння з батьками, з родичами, труднощі на роботі, якась, можливо, є хвороба. Але те, що сьогодні ви робите, до чого ви готуєтеся, завтра це визначить розмір, об'єм вашої перемоги. Якщо сьогодні ви несумлінно виконуєте ваші обов'язки, слабко, апатично, в'яло використовуєте час підготовки, щось робите аби як, для людей, для галочки, то не дивуйтесь, що через деякий час отримаєте таку саму маленьку перемогу. Бог бажає вам дати велику перемогу, повне, абсолютне знищення цього ворога. Все визначається тим, що ви робите сьогодні. Майбутня перемога визначається вже сьогодні. Скільки часу ви витрачаєте на читання Слова Божого, як ви молитесь, як ви виконуєте прості завдання, які у вас є прості звички, дії, рухи. Сьогодні готується ваша перемога. Якщо ви прочитаєте до кінця цей розділ, ви можете побачити, що саме три перемоги і отримав цар Йоаш над сирійцями. На превеликий жаль, він міг би отримати більше перемог, набагато більше.
А, але Бог вірний своєму слову. Три рази цар вдарив, три рази він переміг. Як ми бачимо, тут три рази і там три рази. І скільки ви сказали, скільки ви зробили, те саме і сталося у вашому житті. Бог гарантує вам успіх, але розмір цього успіху залежить від вас. Які ваші очікування? Що вас зупиняє? Можливо, страх. Саме страх часто змушує нас бити по землі так слабенько і готуватись так недостатньо. Відкиньте всі страхи, не думайте про те, що говорять люди, послухайте те, що сказав вам сьогодні Господь через своє слово. У вас є потенціал. Бог гарантує вам перемогу. Ваша майбутня перемога визначається сьогодні вашими ударами, вашими діями. Не ставте маленьких, низьких, слабеньких, невідповідних до вас цілей у житті. Стріляйте трохи повище, ставте ці цілі. Наших власних зусиль недостатньо для перемоги. І про це сьогодні говорила ця біблійна історія. Вся сила перебуває в Бозі. Тільки Бог може дати нам перемогу. Не дивіться на зброю, на себе, не дивіться на ворога, а дивіться на того, хто вам гарантує перемогу, хто обіцяє її вам. У вас є потенціал від Бога. Тримайтеся цієї думки, подякуйте Богові за те, що Бог вам дав цей потенціал. І задумайтеся, проаналізуйте, чому ви зупиняєтесь, чому складаєте руки. Ви щось розпочали, працювати над собою, десь щось робити, якийсь проект і раптом зупинилися. Чому ви це зробили? Не зупиняйтесь, продовжуйте те, що Бог попросив вас зробити. І пам'ятайте, у чиїх руках ви знаходитесь. У руках живого Бога. Майте велике очікування від Бога, моліться, читайте Біблію, тому що саме ці добрі духовні звички малюють і формують у, наш, у вашому серці, у вашому розумі правильну, здорову картину Бога. Маючи лише правильну картину Бога, ви можете і відповідно молитися, і правильно діяти в цьому житті, і, безумовно, мати успіх у всьому. Амінь. Я запрошую до молитви. Наш Небесний Отець і Бог, ми дякуємо Тобі за ці історії, які Ти нам даєш, що Ти нам даєш можливість задуматись над тим, що Ти зробив для нас. Ми дякуємо Тобі за цю перемогу, яку Ти нам дав в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі за цей потенціал, який Ти даєш нашому житті. Просимо, допоможи нам реалізувати це, Допоможи нам зробити все можливе, все, що від нас залежить, для того, щоб досягнути цієї перемоги, для того, щоб здійснити все те, до чого Ти нас покликав. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.